Друзі, а перед переглядом я попрошу вас поставити лайк і підписатися, щоб і надалі залишатися в курсі свіжих новин боксу. Тепер цей канал мій основний, і усі, хто був підписаний на мій перший канал Fight Club сім, пропоную вам перейти і дивитися відео саме тут. Це для мене дуже важливо. Дякую за підтримку. Почнемо з коротеньких оглядів минулих поєдинків уікенду. Сьогодні рано вранці на арені Footprint Center у Феніксі, штат Аризона, США, відбувся вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, головною подією якого став матч-реванш між мексиканцями, чемпіоном світу за версією W B O у другій напівлегкій вазі Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. Чемпіон почав поєдинок неквапливо, але при цьому вже в стартовому раунді записав до свого активу нокдаун. Вальдес спробував виправити ситуацію, намагається працювати першим номером, нав'язує обміни, але в четвертому раунді знову опиняється на настилі. У наступній три хвилинці ініціатива повністю на боці чемпіона. Наваррете завдає потужних ударів, ефектно вибиває капу з рота суперника, а в шостому Еммануель нокаутує Вальдеса ударом по корпусу. Результат бою: Еммануель Наваррете перемагає Оскара Вальдеса нокаутом у шостому раунді. У другому за значимістю поєдинку вечора відбувся матч-реванш між чемпіоном світу за версією W B O у напівлегкій вазі мексиканцем Рафаелем Еспінозою та кубинцем Робейсі Раміресом. На початку бою Рамірес непогано рухається, переграє опонента, карає за помилки і контрить. Еспіноза почав трохи краще працювати з четвертого раунду, але все ж ініціатива ще у претендента. У шостому раунді не зі зрозумілих причин Рамірес просто відвернувся від свого суперника і просигналізував, що не може продовжувати поєдинок. Результат бою: Рафаель Еспіноза переміг Робейсі Раміреса технічним нокаутом у шостому раунді. Арена Колізео Роберто Клементе, Сан-Хуан, Пуерто-Ріко. В рамках вечора боксу від промоутерської компанії Matchroom Boxing американець Річардсон Хатчинс зумів відібрати чемпіонський титул за версією I B F у першій напівсередній вазі у австралійця Ліама Паро. Ліам почав поєдинок непогано, але претендент поступово вирівнював хід протистояння, а з сьомого раунду й зовсім заволодів ініціативою. Паро спробував підвищити темп і вирвати перемогу в чемпіонських раундах, але не вийшло. Результат бою: Річардсон Хатчинс переміг Ліама Паро роздільним рішенням суддів з рахунком сто одинадцять сто сімнадцять та сто шістнадцять сто дванадцять двічі. Арена Софія, Софія, Болгарія. Учора там пройшов вечір боксу від промоутерської компанії Epic Sports and Entertainment, головною подією якого став бій між володарем титулу W B A Regular у надважкій вазі Мануелем Чарн і Кубратом Пулєвим.
Бійці цілком виправдали очікування глядачів і провозилися практично весь поєдинок у клінчах, використовуючи заборонені прийоми, удари ліктями по потилиці, а також елементи боротьби. При цьому Пулєв був точнішим, працював джебом і не зазнавав великих труднощів із захистом від опонента. Чар непогано пробивав по корпусу. До кінця поєдинку обидва бійці втомилися, але Мануель спробував врятувати становище, пішовши у ва-банк наприкінці останнього раунду. Але для перемоги цього було недостатньо. Результат бою: Кубрат Пулєв переміг Мануеля Чара одноголосним рішенням суддів за рахунком сто шістнадцять сто дванадцять та сто сімнадцять сто одинадцять двічі. Переходимо до новин. І знову якась чергова плутанина з андеркардом грудневого вечора боксу в рамках проекту Riyadh Season в Саудівській Аравії. Глава Генерального управління Саудівської Аравії з розваг Туркі Аль аш-Шейх у соціальних мережах двічі оприлюднив оновлений список поєдинків в андеркарді реваншу Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Спочатку у списку був присутній бій українця Дениса Берінчика проти британського боксера Сема Ноукса. Однак потім Туркі прибрав цю зустріч, опублікувавши ще один повний андеркард. У мережі поширювався постер, на якому бій Дениса Берінчика і Сема Ноукса зображений в андеркарді поєдинку Усик Ф'юрі, незважаючи на те, що в офіційному андеркарді цього файту не було. Пізніше промоутер Олександр Красюк заявив, що Берінчик битися не буде. Головним поєдинком андеркарда Усик Ф'юрі два залишається протистояння українця Сергія Богачука, але вже не проти представника Узбекистану Ісраїла Мадрімова, а проти британця Ішмаеля Девіса. Як відомо, напередодні Мадрімов знявся з поєдинку з Богачуком через гострий бронхіт. Тепер узбекський екс-чемпіон буде відновлюватися перед запланованим поєдинком на двадцять друге лютого проти Верджила Ортіса. Також в андеркарді вже нема представника надважкого дивізіону з України Андрія Новицького. Все ж Даніель Лапін залишається у списку. Він битиметься з французом Діланом Коліном. Щодо долі Берінчика, то учора колишня чемпіонка світу з боксу Аліна Шатернікова в ефірі Київстар ТВ повідомила, що свій титул Берінчик захищатиме в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року в Нью-Йорку. Нагадаємо, що велике шоу боксу, головним поєдинком якого буде бій між чемпіоном світу у суперважкому дивізіоні за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та дабл ю бі о Олександром Усиком та екс-чемпіоном за версією дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі, відбудеться двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Kingdom Arena в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Ну і на завершення. Глава Міжнародної асоціації боксу ІБА, завзятий путініст і перш за все сумнівний персонаж в особі Умара Кремльова, накинувся з критикою на об'єднаного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика. Кремльов заявив, що український боксер постійно симулює удари нижче пояса, коли суперники нібито легітимно б'ють його по корпусу. Також російський функціонер поділився своїми очікуваннями від майбутнього другого поєдинку Олександра Усика із Тайсоном Ф'юрі. Кремльов упевнений, що Ф'юрі візьме в Усика реванш за поразку в їхньому першому бою.
Усик звик яйця постійно тримати, коли йому б'ють по печінці. Мабуть, зверху вниз влітає в нього, що на Олімпіаді прикидався. Причому це повторювалося що з Бетербієвим, що з Єгором Мехонцевим. Згадайте бій Усика з Даніелем Дюбуа, коли був удар по корпусу, а він те ж саме виконав, мабуть, досвідчений у цьому. Я зрозумів, чому він так часто говорить про футбол. Там футболістів те ще не чіпали, а вони кричать і падають. Тут так само. Мабуть, досвід звідти взяв, цитує Кремльова Матч Т В. Давайте згадаємо протистояння Ф'юрі та Вайлдера. Ви ж бачили різницю між першим і їхнім другим поєдинком. Так що Ф'юрі зараз виграє в реванші Усика. Ф'юрі просто тоді, як завжди, недооцінив, а зараз він підготується. Він одіозний і сміливий, не сумніваюся, що він переможе, сказав Кремльов. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.